Амінь. Вітаю вас, присаджуйтесь. Радий вас всіх бачити. І маю таке невеличке для вас післання. Воно якби з двох частин. Перше, з чого я хотів почати, це про те, що кожен, ми як вірую, як то сказати, як віруюча держава, яка вірить в Ісуса Христа, в кожного з нас є Біблія вдома, і всі ми її бачили, деколи відкривали, але не завжди її читали. І те, що я хотів звернути увагу і важливість Писання в нашому житті. Писання, яке є, яке воно зараз доступне. Тому що <clears throat> як ніколи, як зараз, Біблія перекладена на будь-яку мову і є сучасні переклади, вона є настільки доступна, навіть для сліпих людей є напечатані Біблії. Тобто Бог робить все для того, щоб досягнути нас і щоб ми звернули увагу до Нього. Тобто її доступність говорить про те, що Він її написав не для якихось е, там дуже розумних людей, чи ті, хто вивчають дуже глибоко і можуть з кафедри говорити, чи говорити, ну, як би сказати, глибини якісь теологічні. Біблія, вона є для кожної людини. Це є післання Бога для людини. І насправді, єдине, я думаю, що <clears throat> нам заважає її брати, читати і бути постійним в нім, це або ми її, ну, недооцінюємо, ми дуже зайняті і просто лінь. Але якби, говорю просто з власного досвіду, що якби, якби то правильно так виразитися, я по-іншому скажу, <clears throat> почавши її читати, роздумувати про те, що в ній написано, знаєте, і те, як Бог відноситься до людини, ми це взнаємо, читаючи Писання.
То, як відноситься, я по-іншому став, ставав, став реагувати на ті чи інші помилки в своєму житті. Я легше проносив, як би сказати, ну, не всі люди лагідні, буває, що тебе засуджують за те, що ти зробив, ти можеш вибачатися, виправляти ті чи інші е, речі, але <clears throat> ну, є та як є. Але читаючи Слово Боже і розуміючи то, як Бог відноситься до нас, до наших помилок, і що Він допомагає нам вставати, я все більше і більше хотів читати, розуміти це. І мені легше було проходити через певні труднощі в своєму житті чи обставини, розуміючи, що це проходить, але Бог лишається з тобою вірним, і Він завжди буде за тебе, Він не проти тебе. Він завжди хоче, щоб ти піднявся, був успішний, рухався, досягав і свідчив іншим людям, що Бог є добрий. І це говорить Біблія. І якщо ми беремо Писання від буття до відкриття, тобто <clears throat> від початку до кінця, все говорить про те, що Бог завжди намагається мати з нами взаємовідносини. Тому що з людської точки зору ми би давним-давно плюнули і сказали до побачення. І все. Але дивлячись через всі негаразди, то як брати від буття і <clears throat> то, як він покликав Авраама, і як створювалася ізраїльська нація, там Авраам, Ісаак, Яків, потім дванадцять патріархів, і як утворювалася їхня государственність, і те, як Бог їх вибрав на той час, що, <clears throat> що, щоб бути світлом в світі, то і то, як вони вели себе, то, як вони грішили, і Бог все одно намагався достучатися до них. Він намагався, він тягнувся, читаючи е, пророків, він каже, я намагаюся, я простираю як батько до сина, я як е, той виноградар е, дбаю за вас, за лозу, я хочу вас очистити. І він всячески говорив про свою любов. І це говорить Біблія. І вона може, і, і читаючи її, ми можемо знаходити дуже багато прикладів того, як Він прагне досягнути наших сердець. Щоб ми збагнули, що Він дбає за нас, що Він любить. Він хоче, щоб ми приходили до Нього і мали спілкування. Релігія малює, що Бог може чує, може не чує. А віра, яка зображена в Писанні, говорить про те, що той, хто створив вухо, не почує. Той, хто створив око, чи не бачить. Розумієте? І те, що є всередині, всередині нас, ці почуття, ці емоції, не від нього. Це все прийшло від нього. І звідки ми можемо це знати більше і бути впевненими, що Бог за нас і що Він любить? З Писання. І тому я, знаєте, якби хотів в цій частині зосередити це, що Писання, воно є дуже важливе. Бувають моменти, коли ти просто можеш бути спустошений. Коли, тим більше зараз, дуже велике навантаження, може бути депресивний стан, тиски, багато чого там в роботі, тому що в нас війна, це важко. Але читаючи псалми, наприклад, як Давид е, пише, те, що я читав перед початком служіння, він, звертаючись до Бога, так же само ми, читаючи псалми, ми можемо знаходити насолоду, ми можемо заспокоюватися, читаючи, розуміючи, що Господь, Він є Творець, що Він створив цей світ, що в нього вся влада. Ми можемо не бачити, тому що ми хочемо те, як ми хочемо, як люди. Але останнє слово завжди буде за ним. Біблія каже, що всяке зло, торкаючись теперішніх часів, воно не промине. Бог не забуває, що на всяке зло буде його суд. І якщо ми вважаємо себе віруючими людьми, я вас просто заохочуйте. Просто візьміть, читайте, тому що це є хліб щоденний, це те, то, що буде живити нашу душу, це те, що буде допомагати. Знаєте, є таке, що смак приходить під час їди. Буває, що ми не хочемо, але коли ми <clears throat> починаємо вживати, нам стає все смачніше, смачніше, і потім починаємо хвалити Господиню. І хай воно буде так, що наприкінці ми будемо дякувати Богові, що Він лишив нам Слово, і що воно є написане, і ми можемо його читати. І друге, <clears throat> колись за юнацтва Дивлячись фільми про Христа, я дивився і думаю, ну, я не розумів певних речей, я не розумів, чому людину розп'яли, чому так сталося, знаєте, і звідки все почалося, чому так почалося, чому, ну, не міг зібрати кінці з кінцями. І, вертаючись до Писання, коли почав більш глибше вивчати, Біблія від буття до пришестя Христа вона говорила, що прийде Господь, прийде Месія, і Мойсей е, говорив, що прийде інший пророк, який буде сильніший, від, могутніший від мене, його слухайте. Пророки, так же само вони звіщали про його непорочне зачаття, зачаття і що прийде Спаситель. І е, Євангелія заключається в тому, що коли Адам і Єва згрішили в Едемському саду, і коли гріх війшов в світ, Бог вже почав планувати те, що прийде Господь, прийде Бог во плоті, який вирішить цю проблему. І хотів би прочитати пару місць про те, що говорили в Старому Заповіті пророки про пришестя Христа. Це Ісая сім чотирнадцять. Отже, сам, отже, сам мій владика дасть вам ознаку. Ось діва завагітніє і народить сина, і дасть йому ім'я Іммануїл. Ще одне місце.
Тому що дитя нам народиться, нам дано, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний, дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру. І це все говориться про Христа. Ще одне місце. Я багато говорив і тепер трошки почитаю вам. Ти ж Віфлієм, Єфлієме, Єфрато, найменше серед юдиних тисячоначальників, з тебе вийде за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі, хоч його походження від початку, від часів віковічних. Це говорить про те, що Ісус Христос, Він є Бог, і Він не має ні початку, ні кінця. Ми можемо е, говорити про нього, що людина тільки тоді, коли Він прийшов на цю землю і Він прожив як людина. Тобто Ісус Христос, Він прожив як людина, Він, як то кажуть, на своєму тілі знає, що таке людське життя. І тому Біблія каже, що Він може співчувати нам і нашим труднощам. Коли ми приходимо до Нього в молитвах, Він розуміє нас, наші серця через те, що ми проходимо. Він був зраджений, його обманювали, його розп'яли. Тобто він, як Біблія каже, грішний помер, безгрішний помер за грішних. Тобто він зніс все, що є негативне, що є в цьому світі, що торкається нас. Тож від душі, від душі радій, дочко Сіону, голосно вигукуй, дочко Єрусалиму, ось до тебе йде твій цар, він праведний, спасаючий і лагідний, іде на, їде на ослі, на, моло, на молодому віслюкові, синові ослиці. Це говорить про те, коли, пам'ятаєте, він їхав в Єрусалим і він сідав на ослицю. Вже тоді пророки вони пророкували те, що буде. Тому що <clears throat> його питалися, навіщо? Він каже, має справдитися, справдитися кожне слово, яке написано.
І більш яскраве пророцтво це Ісая, п'ятдесят третій розділ. Це про його страждання. Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? Адже він піднявся перед ним, як паросток від кореня з, усіх, з сухої землі. Не було в нього ні вигляду, ні величчя. Ми його бачили, але, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і, від, і відкинутий людьми, стражда, страждалець, котрий зазнав болю, від якої люди відверта, відвертали свої обличчя. Ним гидували, і ми за ніщо вважали його. <clears throat> Якщо ви пам'ятаєте це, коли він пройшов катування, і коли він йшов вулицями Делароси, і, <clears throat> певно, кожен з вас бачив цей фільм «Страсті Христові», коли Мел Гібсон, він хотів зобразити це останні дні Христа. Щоб ви розуміли, що коли його били батогами, на кінцівках тих батогів були такі когті, тобто металеві наконечники. І коли, і коли вони його били, шматки плоті відривалися від його тіла. І коли він йшов, було видно його кістки, що він був настільки зуродований, що його неможливо було впізнати. І коли його розп'яли, За, є, якби в нас на розп'яттях малюють він в полотенцях, але він був нагий. Він був як чоловік, він був голий. І це, Біблія каже, весь сором людський лягнув на нього. І ця срамота, яка була на привселюд, і люди сміялися, він ніс це все. І він може розуміти, що таке сором. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання. Тоді, як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеним ним стражданням нам подарований мир. Його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці, кожний з нас пішов власною дорогою. Та Господь поклав на нього гріхи всіх, всіх нас. Над ним знущались, принижували, принижували його, але він не відкривав своїх уст. Це <clears throat> коли е, на нього говорили наклепи, коли е, він стояв перед Пілатом, і він не оправдовувався. Він не казав нічого, щоб принести собі оправдання. Його, його вели, як ягня на заклання. Він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть, так і він не відкривав своїх уст. Після катувань і суду його забрали. Його, хто з його народу міг усвідомити, що він забирається з землі живих, і що за беззаконня мого народу його приречено на смерть. Йому, Йому могилу визначили зі злочинцями, але він був похований в багатого, адже він не вчинив жодного злочину, і його уста не знали неправди. На те була Господня воля, щоб завдали йому ран і смерті. Якщо віддасть своє життя як викуп, викупну жертву, то він побачить своє потомство. Продовжаться його дні, і Господні наміри щодо нього будуть успішними.
Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Останній вірш. Тому дам йому уділ серед великих. Він ділитиме здобич з найсильнішими за те, що віддали себе на, що віддав себе на смерть, а був зарахований до злочинців. Отже, він поніс на собі гріхи багатьох і за зло, злочинців заступ... Зас... Я перепрошую. Заступатиметься. І цей пророк, він предрікав страждання Христа, і це вже звершилося. І, знаєте, після, в Євангелії від Луки, там є в кінці, кажуть, після коли його розп'яли, коли він промовив «звершилося». Тобто він виконав волю батька, було сплачено. Там він сказав слово «тотолестой», сплачено, тобто борг оплачено. І в той мить в храмі <clears throat> роздерлася завіса. Ви, може, чули цю історію. Ця завіса, вона була досить товстою, дуже товстою. І ця завіса, вона відділяла два приміщення: святая святих і святе, де <clears throat> служили священники, і друга, де був ковчег, ковчег, там була присутність Божа, і туди раз <clears throat> по заповіді, раз на рік міг зайти тільки первосвященник, який проходив дуже великі, ну, такі обряди очищення, і якщо на ньому знаходилася якась невдячність, і він недостойно служив, він падав там замертво. Коли він заходив туди, йому до ноги прив'язували мотузку, в разі чого, щоб його можна було витягнути. І вертаючись до того полотна, воно було, Біблія говорить, воно було розорвано зверху донизу. І це говорить про те, що кожен з нас, приймаючи жертву Ісуса Христа, має вільний доступ будь-коли, в будь-який час З вірою в Христа приходити в присутність Божу, приходити до престолу благодаті, що ми маємо вільний доступ, що не раз в рік, а щоденно їдемо в маршрутці, чи сидимо вдома, чи читаємо Писання, будь-що. Бог відкрив шлях завдяки Христу. Як тільки Він сказав сплачено. І це моє <clears throat> таке коротеньке післання. І якщо би ви хотіли зі мною помолитися, і хто вірить, хто приймає цю жертву, я хотів би, щоб ми схилили голову і молилися. Тому що <clears throat> Біблія каже, що якщо ми віруємо, якщо ми устами сповідуємо і серцем віруємо, серце то є ми. То, які ми є, то, які ми є справжні. Ми можемо на вулиці говорити одне, а вдома бути іншим. І Бог, я не, я не хочу сказати нічого, бо ми всі є недосконалі, і кожному з нас можна дорікнути. Але мається в виду про щирість того, що я приймаю Господа як свого Спасителя, що я приймаю ту жертву, те, що Він пройшов, <clears throat> я вибачаюсь, заради, заради кожного з нас. Біблія каже, що Він помер за кожного з нас. Він не помер за масу. Біблія каже, що Він кожну людину знає, що кожна людина на землі йому відома. І коли він каже про людину, він має на увазі, Біблія говорить про конкретну особистість. Там Микола, Денис, Петро. Коли він каже за людство, він має на увазі окрему людину, яка чує Євангеліє і яка ще почує. Давайте будемо молитися. Господи, я дякую Тобі за цей час, що я міг говорити Твоє Слово, звіщати Твоє Євангеліє.
І хто має бажання і поклик в серці, моліться за мною. Господь Ісус, я дякую за те, що Ти прийшов, за те, що Ти бачив мене, коли я ще не народився, що Ти помер певного часу за мої гріхи і воскрес на третій день, день в моє оправдання. Я прошу Тебе, прийди в моє серце, в моє життя. Я прошу, умий мене, освяти своєю кров'ю. Боже, я молюся, дай мені все, що Ти за все, за, за те, що Ти заплатив на хресті. Я молю Тебе, віднови моє життя. Дай мені пізнання Тебе через Твоє Слово. Благослови мене, бо я хочу жити з Тобою і для Тебе. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Отець, що Ти не пожалів Сина Свого, за те, що Ти віддав Його задля мене. Амінь.
Хочу додати кілька слів. Денис сьогодні казав про те,